Споримо, що ти не знаєш, чому кольорові татуювання вигорають, а чорні залишаються навіки. Хоча, може, це просто міф. Давай перевіримо. Сьогодні я розберуся, чому ви досі вірите в цей міф, що кольорові татуювання швидко вигорають і втрачають яскравість. І також, якщо ви бажаєте собі зробити кольорове татуювання, це відео саме для вас. Але перед початком цього відео не забудь підписатись на цей канал, натиснути вподобайку, жмякнути на колокольчик, і ми продовжуємо. Тож давайте розбиратись, звідки з'явився цей міф. Раніше, кілька десятиліть тому, кольорові пігменти мали дуже слабку пігментацію, і вони технічно робилися трошки не так якісно, як вони робляться зараз. І через це вони дуже швидко втрачали свою яскравість та насиченість. Але зараз 21 сторіччя, і це вже встигли виправити і зробити фарби набагато якіснішими, ніж вони були раніше. Чому люди вірять в ці міфи? Да тому, що багато татуювань було зроблено 20 років тому, і ви досі бачите ці татуювання на вулиці, вони вже вигорілі, вони вицвілі, і ви можете вважати, що всі татуювання кольорові саме так і виглядають. Хоча це не так. А ще тату-індустрія за останні декілька років дуже прокачалася і зробила багато кроків вперед, і зараз це стосується не тільки фарби, бо прокачалися ще тату-машинки і голки, що також дуже сильно впливають на якість зображення, яке наноситься на тіло. Основні фактори, які впливають на вигляд татуювання. В першу чергу, це догляд за татуюванням. Якщо ви засмагаєте на сонці дуже часто і при цьому ніяк не захищаєте татуювання від сонця, то є ймовірність, що, скоріш за все, воно дуже швидко у вас вигорить. Основна порада тут – це просто або прикривати татуювання, коли ви лежите під сонцем на пляжі, або захищати його сонцезахисним кремом. Але краще робити і то, і то. І то, і то. І те, і те. Так, сяк, там, сям, туди-сюди. Трьош, мньош, ісь, ісь, ісь. І головне в цьому всьому – це уникати прямих сонячних променів в перші місяці після нанесення татуювання. Друге, що впливає на якість і яскравість татуювання, це, відповідно, якість і професіоналізм самого майстра, який робить татуювання. Тобто, якщо татуювання зроблено неякісно, то, скоріш за все, воно буде виглядати блідим. Або якщо майстер не дуже сильно спеціалізується саме на кольоровому татуюванні, то він, скоріш за все, не зробить це так само якісно, як той майстер, який спеціалізується прям конкретно на кольоровому татуюванні. Бо майстер, який на цьому спеціалізується і робить постійно саме колір, то, скоріш за все, він зробить це яскраво і насичено, і зробить це наперед. Тобто він буде розраховувати, що ви будете жити з цим татуюванням все своє життя, і впродовж свого життя воно не буде втрачати свою насиченість через те, що майстер вже попіклувався про це з самого початку. Порада в цьому випадку – це обирати майстра, який спеціалізується саме на кольорових татуюваннях. Тобто дивіться портфоліо, дивіться на роботи майстра, і якщо у майстра в профілі всі роботи кольорові, то, скоріш за все, він і спеціалізується на кольорових татуюваннях. Якщо у майстра в профілі 90% чорно-білих татуювань і 10% кольорових, і ви вважаєте, що він може вам зробити щось кольорове теж, окрім чорно-білого, то, скоріш за все, він зробить це не так якісно і не так насичено, як би міг зробити майстер, який спеціалізується конкретно на кольорових татуюваннях. Наступний фактор, який впливає на якість татуювання кольорового, це розташування на тілі. Деякі ділянки нашого тіла дуже сильно піддаються тертю. Це, наприклад, пальці, або лікті, або коліна, або є якісь інші місця, які піддаються тертю, як оцей наш чоловічий. Як і кольорові татуювання, так і чорно-білі татуювання, вони трошки підтираються. Тобто, скоріш за все, якщо у вас буде, наприклад, рукав в кольорі, в загальній масі лікоть він буде виглядати нормально. Тобто туди, скоріш за все, не буде якась йти деталізація, і там зроблять якийсь типу фон, який просто буде підкреслювати загальну композицію всього рукава, і, скоріш за все, воно не буде кидатись в око. Але, наприклад, якщо ви забажаєте собі зробити просто татуювання на кість, то, скоріш за все, десь в місцях, де є кістки, то воно там буде, скоріш за все, підтиратись, і треба просто, або щоб майстер дуже гарно спеціалізувався на таких місцях, і щоб він знав, як там фарбувати. І навіть в цьому випадку є ймовірність, що там, скоріш за все, щось буде підтиратись. Тому будьте, будь ласка, обережні і краще просто не робити в таких місцях взагалі татуювання, тобто уникати цих місць. Є місця, там, наприклад, лікті або коліна, ну, типу, в загальній композиції, якщо це великий проєкт на всю руку або на всю ногу, то, ну, ймовірно, що воно в загальній композиції буде виглядати нормально. Але, знову ж таки, є ймовірність, що воно там трошки буде виглядати більш таким підтертим. Ну, а після цього вже є наступний фактор, це сухість шкіри. Тобто, якщо у вас суха шкіра, то вам, скоріш за все, знадобиться або попередньо перед самим сеансом ретельно її зволожити, щоб сам процес татуювання був більш легким і легше можна було профарбувати ділянку шкіри. І так само після загоєння вам буде потрібно дуже ретельно зволожувати татуювання перші декілька місяців для того, щоб відновити верхній шар епідермісу. І тоді ваша шкіра буде виглядати нормально, і татуювання буде теж виглядати нормально. А тепер вся правда про сучасні кольорові татуювання. Перше і основне – це сучасні нові пігменти. Сучасні пігменти – це революція в сфері татуювання, тому що вони мають більшу стійкість до ультрафіолету, вони мають більшу насиченість, і зараз кольорова палітра, вона дуже велика і можна зробити будь-який колір. Бо раніше було обмеження по кількості пігментів, тому що Так просто було, так історично склалося, що пігментів було менше, і для того, щоб зробити якийсь відтінок, доводилось змішувати якісь фарби, щоб досягти якогось цікавого кольору. Зараз ти можеш піти в тату-шоп і купити собі будь-який пігмент будь-якого кольору, який тобі подобається. Ну і плюс до цього вони стали більш сучасними, вони легше фарбуються, вони більш стійкі до ультрафіолету і вони краще виглядають після загоєння. Бо сучасні нормативи виробництва теж не стоять на місці, і вони диктують свою мову, щоб пігменти були менш алергічними і більш стійкими. Тож, якщо майстер, який спеціалізується на кольорових татуюваннях, використовує сучасні пігменти, то ваше татуювання буде виглядати яскраво та насичено впродовж всього вашого життя. Інше питання: чи вигорають чорно-білі татуювання? Так, чорно-білі татуювання так само вигорають, як і кольорові. Тому нахуй їх робити взагалі. <laughs> Але це не так помітно, тому що більшість татуювань або зроблені контурними пігментами, які забиваються глибше і виглядають за рахунок свого контуру більш насиченими, або більш реалістичні татуювання можуть також просідати в своєму кольорі, але це не так помітно. В чорно-білих реалістичних зображеннях зазвичай помітні якісь зміни в дуже світлих відтінках, але майстри, які спеціалізуються на татуюваннях, у яких є досвід, вони в цілому закладають потрібний контраст в татуюванні, яке буде триматися на тілі довго. Тому ви можете не переживати, що ваше татуювання вигорить, тому що якщо ви обираєте якісного професіонала, то, скоріш за все, про це вже попіклувався майстер і зробить вам так, як потрібно зробити. І все буде чотенько, все буде чотенько. Ну, типу, головне, щоб майстер був, блядь, професіонал, нахуй. Коротше, взагалі неважливо, яке татуювання ви обрали, кольорове чи чорно-біле. Найголовніше питання – це вибір майстра. Якщо ви обираєте собі професіонала, який працює з татуюванням давно, який розбирається в татуюваннях, і ви бачите його портфоліо, ви бачите його роботи, і вони вам подобаються, то варто звертати увагу на те, що вам просто подобається якесь зображення, і йти до майстра і робити так, як вам подобається. А також не варто вірити в стереотипи, які досі розповсюджені в сітях і у ваших друзів, тому що якщо ви навіть бачите на своїх якихось знайомих кольорові татуювання, в першу чергу треба запитати, скільки вони заплатили за це татуювання і як давно вони його робили. Тому що якісне татуювання, воно коштує недешево, я б так сказав. У кожного свій рівень достатку, і для когось татуювання за $30 це дорого, а для когось за $300 це дорого, а для когось за $300 це дешево. Також не варто довіряти стереотипам і всій цій інформації, яка розповсюджена в Гуглі або в чаті GPT, який вам напише все, що ви захочете почути, для того, щоб зробити так, щоб ви себе спокійно відчували. Вам в першу чергу треба просто Свідомо дивитись на роботи майстра, дивитись на загоєння роботи і обирати професіонала, який зробить вам якісне татуювання. Кольорове воно або чорно-біле – це вже ваш вибір. Що вам подобається, то і робіть. І пам'ятайте, якщо татуювання зроблено якісно і професіонально, то воно буде тішити вас впродовж багатьох років. Синєва оця, вона з'являється, коли, ну, як то кажуть, перетопили. Тобто, ну, коли голку дуже глибоко занурили, то воно починає підпливати і, ну, дає оцей синій відтінок. Але, ну, або синіють, ну, якщо там зроблено було десь в школі гелєвою пастою, <laughs> тоді воно синіє, воно одразу синє, скоріш за все. Ну, бо нормальні сучасні пігменти не синіють, воно чорне і виглядає чорним. Єдине, що залежить від тону шкіри і від самого зображення. Тобто, якщо так розібратись, то пігмент знаходиться під верхнім шаром епідерміса, і оцей верхній шар епідерміса, він як така напівматова, напівпрозора калька, яка просто трошки візуально змінює відтінок кольору, і він виглядає трошки не таким насиченим, як виглядає просто свіже татуювання або свіжа фарба. Але, знову ж таки, якщо якісно і контрастно все зробити, то все гарно виглядає. Ну і так само тут ще є питання по загоєнню. Тобто, якщо воно легко, легко зафарбовано і легко загоєно, то, скоріш за все, ну, татуювання буде виглядати більш свіжим, більш насиченим і більш яскравим. Але якщо там перетравмували, воно загоювалося з великими скоринками, то, скоріш за все, просто, ну, ці всі скоринки, вони це, ну, типу, рубцюється ткань і з'являються, як, ну, типу, верхній шар він стає ще товшим, і відповідно до цього пігмент стає ще глибше, і відповідно до цього воно стає менш насиченим. Ось, тому треба просто гарно доглядати за татуюванням і йти і робити його у професіоналів. Це було ліричне відступлення, а ви не забудьте підписатись на цей канал, поставити вподобайку і написати коментар під цим відео, яке татуювання ви бажаєте собі зробити, і саме це може стати наступною темою для нашого відео. До зустрічі!